Вітаємо вас! Ви дивитесь «Подільську панораму». В студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні в випуску про таке. Питання державної ваги. Або чому кожному з нас необхідно долучатися до обговорення законопроекту про ринок земель. Про цифрове майбутнє. Глядачі Поділля-центру вже незабаром оцінять покращену якість телесигналу. Спорт. Самбісти Хмельниччини взяли участь у чемпіонаті України з бойового самбо, що відбувся в Донецьку. Закон України про ринок земель буде прийнято щонайпізніше в січні наступного року. Однак діяти він почне лише з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Про це нашому кореспонденту повідомив голова Хмельницької обласної ради Микола Дерикот. Наприкінці минулого тижня він взяв участь в засіданні консультативної ради з питань місцевого самоврядування, яке відбулося в Верховній Раді України під головуванням Володимира Литвина. Учасники засідання заслухали інформацію про стан підготовки проекту закону про ринок земель та про проблеми розмежування земель державної і комунальної власності.
Мене радує те, що сьогодні до нас дослухаються. Я просто дав доручення, що ми опрацьовували, коли в нас була нарада у Староконстантинові сільськими головами, потім у Дунаївцях, і ми напрацьовували спільно із земельним відділом обласної державної адміністрації наші зауваження, то те, що я почув на раді, консультативній раді, до вісімдесяти відсотків наших пропозицій вже враховано. Це дуже радує і це підчеркує те, що люди повинні приймати активну участь в обговоренні любого законодавчого акту. Це просто було ще раз підчеркнуто, так як було і податковий кодекс, що треба було не на Майдані обговорення проводити, а проводити за круглими столами і вносити пропозиції і виражати свою думку. До кінця року цей закон прийметься, але номер один, що введеться в дію з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Це наша думка була, що люди повинні отримати всі державні акти, тому що сьогодні люди ще не отримали їх. І наша думка було підтверджено, що вона буде врахована.
Ми й надалі інформуватимемо вас про стан підготовки законопроекту про ринок земель. Розкажемо про основні положення документу та детальніше ознайомимо з пропозиціями, що були обговорені під час засідання консультативної ради. Стежте за нашими інформаційними випусками.
І до інших тем. В Україні відбувся перший етап переходу на цифрове мовлення. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення порахувала частоти та оголосила конкурс на них між місцевими і регіональними телерадіокомпаніями. Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр» вже серед переможців за підсумками першого етапу конкурсу. Про це повідомив начальник управління Нацради Сергій Савельєв під час перебування у Хмельницькому. Далі розповідає наша кореспондентка.
На сьогодні в нашій області функціонує сімдесят п'ять різноманітних телерадіоорганізацій, більшість з яких невеликі. Якраз для них, зауважив представник Нацради, перехід на цифрове мовлення, яке повністю завершити в державі планують до дві тисячі п'ятнадцятого року, стане проблематичним. Насамперед через необхідність дороговартісного технічного переоснащення і забезпечення двадцяти чотирьох годин мовлення. Нагадаємо, нашій телерадіокомпанії «Поділля-центр» придбати потрібне обладнання допомогла обласна державна адміністрація, виділивши на це вісімдесят тисяч гривень.
Не всі місцеві мовники можуть, скажімо так, всі ці двадцять чотири години самостійно знайти фінансові можливості для двадцять, для <clears throat> мовлення двадцять чотири години на, на, на добу. І тому, от, як вихід з цього досить непростого становища, Національна рада підтримує об'єднання декількох компаній для здійснення мовлення на одній частоті. Це, ну, насправді на сьогоднішній день для місцевих мовників це є якийсь вихід з цього становища.
Сергій Савельєв відзначив покращення якісних показників функціонування нашої телерадіокомпанії «Поділля-центр» порівняно з попередніми роками. Зокрема, відзначив збільшення програм власного виробництва, поліпшення якості та зростання обсягу трансляцій вітчизняного україномовного продукту. Окремо акцентував і на технічному оновленні і розширенні можливостей компанії. Що ж до переходу вітчизняного телебачення на цифру, повідомив, другий етап конкурсу між телерадіоорганізаціями Нацрада має оголосити шостого грудня. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, «Подільська панорама».
Без ліків за допомогою віри можна лікувати нарко- і алкозалежність. Доведено в реабілітаційному центрі «Нове життя», що в селі Печеське Хмельницького району. Треба лише, щоб було бажання самих пацієнтів. Про подолання соціально-медичних проблем в сюжеті Юрія Курочки.
Центр реабілітації розмістився у колишньому приміщенні сільської ради у центрі села. Місцеві жителі до такого сусідства спочатку віднеслися з пересторогою, а потім звикли.
Чого боятися? Всі однакові люди, всі може случитися в житті таке теж. І дітей маємо, не застрахований ніхто від цього.
Тепер звертаються до клієнтів центру допомогти по господарству. Для них це і трудотерапія, і певний заробіток.
Дуже хороші хлопці і дуже допомагають. І це так щось треба, щоб допомогли, то йдуть і Просять, і вони прийдуть, поможуть.
До центру приходять з власної волі, бо для багатьох це остання надія на нове життя.
Недобровольно здесь не делается ничего. Вы видите, калитки у нас до сих пор нету. У нас открытые э, двери.
Нині тут живе сімнадцять хлопців, про себе піклуються самі, перуть, прибирають, готують їсти. Олег зловживав алкоголем і наркотиками, через них втратив родину, бізнес, здоров'я. Позбутися залежності допомогли тільки в реабілітаційному центрі.
Я понял, что мне надо просто начинать новую жизнь. У меня, у меня гнили ноги, пахи, я докололся до такой степени, что просто остался уже у разбитого корыта. И когда пришел я в центр реабилитации, и мне сказали, что тебе нужно поверить, что есть, ну, что-то большее в этой жизни. Есть Бог, который помогает.
Володимир Коротков приїхав до центру з Луганська, з чотирнадцяти років наркозалежний. Після двох років у центрі ніби вдруге народився, допомогли велике бажання, приклад товаришів, які позбулися залежності, і віра.
Я не курю, не пью, наркотики не употребляю, как бы, ну, у меня есть какие-то финансы, я располагаю, я вольно перемещаюсь по городу. На сегодняшний день через реабилитационный центр я получил возможность вернуться в общество, как бы есть в перспективе, ну, идти дальше учиться, это есть желание мое.
Після реабілітації, покинувши центр, не всім вдається уникнути спокус. Дехто береться за старе, але приклади повного одужання надихають керівників центру на подальшу роботу.
Багато людей, які приїжджали в серйозних системах, наркотичних системах, вони завдяки вірі в Бога, підтримці людей, от, е, буквально через короткий час вони ставали е, трудоспособними. Якщо брати грубо, я думаю, з десяти три людини вертаються до життя.
В перспективі тут хочуть відкрити подібний центр для жінок. Жіночу алко- і наркозалежність лікувати складніше, ніж чоловічу. Юрій Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.
Ви дивитеся головну інформаційну програму області. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. п'ятнадцять років в ефірі. Хмельницьке дитяче телевізійне агентство відзначило день народження. Хто вона? Хазяйка стриптиз-бару. Або як глядачі обласного муздрамтеатру завітали в гості до казки для дорослих. Спорт. Самбісти Хмельниччини взяли участь у чемпіонаті України з бойового самбо, що відбувся в Донецьку. Сумні новини. На шістдесят четвертому році пішов з життя директор обласного спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України Павло Шепель. Він очолював заклад понад тридцять років. За цей час в обласному спортивно-технічному клубі підготували до п'ятдесяти тисяч водіїв автотранспортних засобів, майже сотню майстрів спорту міжнародного класу і України. Клуб, очолюваний Павлом Григоровичем, нагороджений дипломом переможця національного бізнес-рейтингу з присвоєнням звання «Лідер галузі у сфері спорту».
п'ятнадцять років в ефірі. Хмельницьке дитяче телевізійне агентство відзначило день народження. За традицією, річницю створення Д Т А його маленькі та дорослі учасники відзначили святковим концертом. Як це було, дивіться в наступному сюжеті.
У приміщенні нашої телерадіокомпанії «Поділля-центр» весела музика, дитячі усмішки, яскраві барви сценічних костюмів. У святковому концерті з нагоди п'ятнадцятиліття дитячого телевізійного агентства беруть участь майже всі його учасники. І ті, хто давно виросли з дитячого віку, і ті, хто лише кілька місяців тому занурився у цікаве мистецьке життя.
Ми ходимо вже, вже п'ять місяців, займаємося в Світлани Дмитрівни Собко. Просто вона дуже хотіла співати, розвиватися в цьому напрямку. А такий вік якраз знаходиться, що їй потрібно якби розвиток, дитині п'ять з половиною років.
Ми співаємо, танцюємо, виступаємо ще.
Привітати турботливих дорослих і їхніх вихованців прийшли представники обласної влади, почесні грамоти, подарунки і квіти, а головне – слова подяки режисерам і операторам, викладачам, засновниці і автору ідеї створення агентства Олені Івановій.
В нас небайдужі люди. І саме вони своєю небайдужістю до проблем до наших дітей, в зв'язку з тим, що вони повинні бути зайняті, красивими, щоб вони мали майбутнє, сталося так, що п'ятнадцять років і виникла дитяча телевізійна агенція.
До юних глядачів, які в своїх оселях, в своїх домівках зустрічають вас, ви найбільш доступніші, найбільш бажані і найбільш впливові на них.
Дітей у нас дійсно багато, і вони весь час міняються. Одні приходять, другі закінчують навчання. У нас багато випускників. У нас е, вже є діти, які сьогодні дорослі, вже працюють на різних телерадіоорганізаціях і в Хмельницькому, і по всій Україні, є за кордоном навіть. Чим ми дуже пишаємось. Е, і, в принципі, заради цього ми і працюємо, щоб от діти могли розвиватися, вдосконалювати свої таланти.
Вихованці дитячого телевізійного агентства влаштували для своїх гостей феєричне дійство. Вони із задоволенням демонстрували власні таланти, а глядачі щедро підтримували їх оплесками. Анна Чешук, Дем'ян Цегольник, Андрій Храбус, Подільська панорама.
сімдесят перший театральний сезон у розпалі. Хмельницький обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького продовжує дивувати новими постановками. четвертого грудня на сцені театру відбулася прем'єра «Хазяйка стриптиз-бару». Вистава насичена танцями, інтригами та провокаціями. За своїм змістом прем'єра незвичного та оригінального поєднання – комедійна казка з елементами еротики.
Хазяйка стриптиз-бару – звичайна історія мрій та почуттів, можливо, трохи незвичайних героїв. Режисер-постановник каже, що основна мораль вистави – сила кохання та мрій, коли в них вірити.
Перипетії, які, ну, скажімо так, вирвані з нашого життя і просто перенесені на сцену. Оце, власне, про те і вистава, що казка можлива тільки тоді, коли в неї вірити.
Заслужена акторка України Павліна Попич, яка грає головну героїню, перед виходом на сцену зізналася, що і в реальності вірить у казку.
Мабуть, людина тим і живе, що в казці, коли вона мріє про щось таке, то вона дає волю своїм почуттям, мріям. Від цього людині легше живеться, що вона вірить в казку.
Її героїня справжньої казки чекала двадцять п'ять років, та за віру і терпіння отримала гідну винагороду.
Вона так і в кінці каже: з глузду з'їхати, все є в казці. Так вона, так як вона мріяла, так вона до чогось йшла і здійснювала свої мрії.
Героїні стриптиз-бару байдужими глядачів не залишать, принаймні чоловічу половину. Та режисер зізнається, постановкою не хотів здивувати чи вразити. Прагнув нагадати, що в житті є такі моменти, які варто розбавити банальною, але романтикою.
Чому е, я не можу своїй коханій купити охапку квітів, а я їй через інтернет посилаю смайлік? Оце, власне кажучи, е, хочеться, щоб після цієї вистави люди задумались, молодь задумалася і, ну, принаймні, хоч, ну, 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 квіти з'явилися. Живі, нормальні квіти.
Ще раз потрапити у дорослу казку в театрі імені Михайла Старицького глядачі зможуть восьмого та двадцять другого грудня. Олексій Єленков, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.
Гуртуємося навколо мистецтва. Таку державостверджуючу ідею запропонувала львівська інтелігенція. Її підтримали митці-сусіди. Сказали – зробили. І вже західним регіоном України мандрує пересувна експозиція декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, яку присвятили двадцятій річниці української суверенності. Про масштабну подію в культурному житті регіону більше знає Василина Рохова.
Художня виставка «Сусіди» демонструє єдність і багатолітню співпрацю художників Західної України. Кожна область представила на експозицію двадцять творів кращих своїх митців. Це роботи усіх видів та жанрів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва.
На сьогодні достатньо прикладів митців, які є провінційними за місцем проживання, і творчість їх визначає великою мірою обличчя сучасного мистецтва. Тому ми вважаємо, що саме провінція потребує особливої уваги на предмет дослідження сьогочасних процесів.
Ідея виставки зародилася у Львові. У цьому ж старовинному місті вона і стартувала. Далі помандрувала до Вінниці. Тепер нею милуються подоляни. Окрім просвітницької мети, вона ще й покликана згуртовувати творчу та культурну еліту сусідніх областей.
Мету, яку ми переслідуємо, це в першу чергу спілкування і об'єднання, можливо, в якійсь мірі і функціонерів від культури, і керівників адміністрації через таку виставку. Це є можливість приїхати, поспілкуватися, запізнати обласний центр, запізнати людей ближче. Через таке спілкування художник більше через порівняння, скоріше, може більше себе побачити і порівняти, на якому він шляху і наскільки він є оригінальним і є сам собою.
Нашим митцям-сусідам на Хмельниччині сподобалося. Далі експозиція помандрує на Тернопільщину. Василина Рохова, Олександр Галян, Подільська панорама.
Увага, штормове попередження! З шостого до десятого грудня в західних, північних і центральних областях країни очікуються снігопади з посиленням західного та північно-східного вітру, короткочасне утворення снігового покриву та зниження температури повітря. Про це повідомляють українські синоптики. Такі погодні умови можуть призвести до виникнення надзвичайних ситуацій на автошляхах та в приватному секторі, пошкоджень ліній електропередач та зв'язку, комунальних мереж. Посадовці Хмельниччини віддали необхідні розпорядження комунальним службам краю, аби ті були готові до негоди та можливих її наслідків задля оперативного реагування. Далі в нашому випуску докладніше про погоду, після чого про спорт. шостого грудня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Часом невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від мінус одного до чотирьох градусів тепла. Вдень плюс два, плюс сім. У Хмельницькому вночі близько нуля. Вдень від трьох до п'яти градусів вище нуля. У наступні чотири доби часом невеликі опади. Коливання температури на два-чотири градуси. Гандбольна команда Вищої ліги «Хмельничанка» вихідними грала з тернопільським клубом «Економ-університет Енерго». У першій зустрічі нашим гравцям не вистачило кількох рішучих кроків. Хмельничанки поступилися двадцять вісім двадцять сім. На жаль, другого дня на них також чекала поразка тридцять один двадцять дев'ять. Після цього туру чемпіонату України наша команда займає другу сходинку після останніх своїх суперниць.
А тепер в новинах про бойове самбо. Представники цього мужнього прикладного виду спорту побували за місяць на кількох змаганнях. І перше, про що хотіли розповісти в обласному осередку Федерації бойового самбо, це чемпіонат України в Донецьку. Там змагалися сто сорок п'ять чоловіків тринадцяти областей. І збірна Хмельниччини посіла четверте місце. Про особисті результати представників нашої області ви дізнаєтеся з наступного репортажу.
На чемпіонаті України збірна нашої області зазвичай у призах. Цього разу ці важливі старти пропустили троє самбістів з причин реабілітації після травм. Павло Кущ, Євген Яворський та Дмитро Дмитрач, які ще не поверталися з національних чи міжнародних змагань без медалей. Це була величезна втрата для нашого регіону, піонера бойового самбо в Україні. Але прикріше те, що на чемпіонаті в Донецьку розігрувалися перепустки на чемпіонат світу в Росії.
Це дійсно лідери нашої команди. Так сталося, що вони пропустили. Бо їдуть на чемпіонат світу тільки перші номери, які виступали на чемпіонаті України.
На чемпіонат світу відряджають лише перші номери. Підтвердив свою боєздатність у відборі в Донецьку Федір Рібков. Цей спортсмен провів в вазі плюс дев'яносто кілограмів чотири поєдинки, де в фіналі зустрічався з запорізьким суперником Романом Дурнєвим і подолав його. У цій же ваговій категорії змагався ще один наш представник Юрій Захарець. Він став бронзовим призером чемпіонату України. Вадим Худецький виборов для нашої області срібло в вазі дев'яносто кілограмів. Окрім названих, були вагомі здобутки, хоч і не відзначені нагородами, ще в чотирьох самбістів, що й дало змогу збірній Хмельниччини посісти четверте командне місце. Але це не єдині змагання, в яких брали участь делегати нашого краю останнім часом.
В місті Ялта відбувався Кубок Європи з бою самбо серед чоловіків. Хмельницька область здобула два других місця. Це Янюк Олександр, вагова категорія п'ятдесят сім кілограмів, та Захарець Юрій, плюс дев'яносто.
А перед Днем Святого Миколая Хмельницька обласна федерація прийняла рішення провести в Шепетівці, де й зародилося бойове самбо, дитячий турнір з подарунками та святковими сюрпризами.
дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік будуть виступати по звичайним правилам. Ми тільки відміняємо їм п'яточку, це больовий на п'ятку, дійсно травматичний прийом. А діти дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік будемо забороняти в партері тільки боротьба, без ударки. Ударна техніка тільки в стійці.
Світлана Поробок, новини спорту.
А хмельницька футзальна команда першої ліги «Спорт Лідер Плюс» не гаяла часу і в перерві поміж календарними іграми чемпіонату України провела товариську зустріч із Львів Холодом. Щоправда, за відсутності на майданчику воротаря Павла Хомина та гравців Вадима Стасюка і Віталія Таманюка. Можливо, тому хмельничани й програли три шість. Це була остання інформація в нашому випуску. Ми прощаємося з вами. До побачення.